Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Сьогодні ми вам покажемо унікальне відео. Давно не було нічого подібного. Неймовірна кількість піхоти, яких Іванів намагалися прийти, але були, ну, скажімо так, анігільовані. В відео буде дуже багато цензури. Якщо захочете побачити без неї, а повірте, там є на що подивитися, переходьте на наш телеграм-канал TERRA Ops. Ссылка буде в описі до відео. І обов'язково додивіться відео до кінця. Там просто кожна історія максимально соковита, максимально буде для вас цікава. Перед тим, як почати, традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує у цьому дійсно нелегкому шляху. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір. Збираємо на пікапи та комплекси радіоелектронної боротьби, на той щит, який дозволяє нашим розрахункам безпечно доїжджати на позиції. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео або за оцим от ку ар-кодом. Також прошу вас, друзі, ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Там ми викладаємо унікальні відео, які ви більше ніде не побачите. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал, підтримуйте Збройні Сили України. Друзі, ми обов'язково переможемо. Перемога буде нашою спільною. Поїхали! Отже, почнемо з легкого відео для розігріву. Двоє піхотинців розтягнутим строєм переміщуються по полю. Їхня задача – дійти до позиції з метою накопичення і впровадження подальших дій. F P V drone kamikaze влучає. Може здатися, що drone влучив занадто далеко від окупантів, але осколково-фугасний боєприпас принаймні робить з нього трьохсотого. Його товариш продовжує бігти по полю далі. Далі ви можете спостерігати командну роботу. Один розрахунок допрацьовує трьохсотого. Інший розрахунок шукає його товариші, які розбіглися по полю. І тут буде, так би мовити, тотентанц, танок Івана з українським F P V дроном kamikaze. Цікаво, чим все це закінчиться. Забіжу трошечки наперед і скажу, що закінчиться це не на користь Івана. Він біжить, але втекти не вдається. Починає маневрувати то вліво, то вправо. Неначе в комп'ютерній грі намагається уникнути своєї незавидної долі. Але комбінація не вдається, і F P V-дрон наносить пряме враження. Дрон-розвідник підтверджує детонацію боєприпасу та закобзонено.
Третій вирішив бігти у іншому напрямку. F P V-дрон бачить враження союзного дрона і розрив боєприпасу. Але, як ви можете бачити, Івану ще недостатньо. Він намагається покинути поле бою, падає. Івана спіткала невдача, мабуть, остання невдача в його житті. Дрон-розвідник підтверджує обидві детонації. А тут ви, друзі, можете бачити, наскільки українська земля перепахана артилерійськими боєприпасами та F P V-дронами. Таке враження, ніби дивишся на якийсь марсіанський пейзаж. Це відео вже буде трошечки інтенсивнішим. Тут вирішив відстрілюватися. Перший F P V-дрон влітає в його товариша. Детонація підтверджена, мінус один. Ви можете бачити, як другий бігає і веде вогонь по дрону, який вибирає найкращу траєкторію для того, щоб нанести враження. Чи то він стомився, чи то закінчились боєприпаси, але він вирішив сховатися в невеличку ямку під деревом. Але ми точно знаємо, де він знаходиться, і наносимо хірургічний удар осколковим боєприпасом. Drone розривається, шанс на виживання нульовий. Їхній третій товариш, побачивши, що ямка під деревом погане укриття, намагається сховатися за стовпом. F P V-дрон заходить на удар, а підтвердження ви можете бачити з Mavic три, який хотів зробити скид. F P V-дрон випередив його. Тут, друзі, може здатися, що пілот промазав, але насправді він вдається до маневру, оскільки ворог іде розтягнутим строєм, а вразити хочеться побільше, перший проліт робиться над ворогом. Ціль, щоб вони збилися докупи. Як правило, саме таку реакцію ми спостерігаємо, коли вороги чують F P V-дрон kamikaze. У оператора вдається, двоє з Іванів збіглися в купу, і тепер одним дроном вдається вразити одразу двох. Третій встиг трошечки відбігти, але від F P V-дронів не сховаєшся, і цілих два вражають його. Розриви відбулися майже синхронно, тому фраг зараховується обом екіпажам. Тут можна констатувати той факт, що Іван уже нікуди не піде. Може здатися, що третій drone уже не потрібен, але, виконуючи вогневе завдання в зоні відповідальності, іншої цілі було не знайдено, акумулятор сідав, тому було прийнято таке рішення.
Панорамна картина поля бою. Можете бачити, наскільки все перерито розривами артилерії. Щось палає, щось димить, і над всім полем бою стоїть туман смог. Горить багаття, але це не пікнік. Іван сховався під деревом. F P V-дрон «Kamikaze» проводить дорозвідку. Можете бачити, як він сидить під деревом, намагається вести вогонь, бачите спалахи його автомату, але це його не рятує. Відбувається пряме враження. Детонація підтверджується, і шматки батареї F P V-дрона розлітаються у всі сторони. А у цих двох непрошених гостей майже вийшло дійти до укриття. Але F P V розрахунку «Вітролом» зупиняє одного з них прямим влучанням осколково-фугасним боєприпасом. Дрон-розвідник спостерігає за другим, щоб чітко відфіксувати його позицію і спрямувати туди наступний F P V-дрон. Командою «Вітроломи» було помічено ворожий автомобіль в зоні логістики ворога. І хоча піхоти біля нього не спостерігається, такий тип легкої бронетехніки, як правило, використовує батальйон «Ахмат». Під час заходу на другий удар можемо бачити, що навколо бронетехніки розтеклась якась рідина, або паливо, або мастило. Другий удар наноситься для стовідсоткового гарантування знищення цілі і щоб ворог не міг його використати як розхідні матеріали для ремонту іншої бронетехніки. На третій заліт можемо бачити, бронетехніка Ахмату горить і враження можна назвати стовідсотковим. Нічне крило розвідник в тепловізійну камеру бачить ворожий легкий автотранспорт, який перевозить будівельні матеріали. Розрахунок «Помста» переслідує цей чи то мотоцикл, чи то мотоблок, чи то квадроцикл. Вибирає найоптимальніший кут, щоб нанести удар. Насправді враження рухомих цілей більш складне, ніж стаціонарних або піхоти. В кузові вони везуть мішки. Два піхотинці і комплекс радіоелектронної боротьби на носі техніки. Пряме враження.
Отже, сподіваюся, ви не розочаровані. Мені здається, що ми вас не обманули, і відео дійсно е, викликало в вас зацікавленість. Але далі буде цікавіше. Ворог спробував вночі контратакувати, е, і зараз ви побачите, що з цього вийшло. Працюємо дронами з тепловізійною камерою. Назва екіпажу, який відкриває нічне полювання, «Помста», командир Талбот. Отже, друзі, коротенька передісторія. Ворог вирішив мобілізувати весь живий ресурс, який мав, і відправити на відбиття позицій. Drone, який шукав бронетехніку ворога в зоні логістики, знайшов величезну купу піхоти. Всі ці білі точки – це ворожі піхотинці, які рухалися по дорозі і планували проводити, так скажімо, заходи по відновленню становища. Тобто штурмувати штурмоване. Після першого враження вони зробили велику помилку. Замість того, щоб розтягнутися по зеленці, збилися в купу. Друге враження вже наноситься більш ефективно, тому що ворог був згуртований. І зараз задача розрахунків F P V – виловити їх по кущам та відправити усіх до Кобзона на концерт. Гадаю, там вистачить місця. Підключилася артилерія, і ця велика біла пляма на екрані – результат її відмінного влучання. Тепловізор чітко видно теплову сигнатуру, наноситься враження, а крило-розвідник також в тепловізійну камеру підтверджує детонацію. Але на нашу удачу не до всіх Іванів зразу доходить, що не варто збиватися в групову ціль. Ці вирішили відпочити втрьох. Пряме враження. Продовжуємо полювання на окупантів, які розбіглися по українському лісу. Ці також вирішили, що ходити втрьох буде більш безпечно. Отримують пряме враження осколково-фугасним боєприпасом. Полювання продовжується. Окупантів там було немало, нарахували більше тридцяти чоловік. Ще одна чудова групова ціль для розрахунку «Помста». Ворог дезорієнтований. Скоріше за все, вони не були екіповані тепловізорами і приладами нічного бачення. А цей Іван, скоріше за все, отримав контузію. Його рухи хаотичні, хоча на перший погляд може здатися, що він ходить навколо полум'я. Полум'я засліплює його, і шанси побачити drone у нього нульові.
Немов би метелики на вогонь, окупанти продовжують рухатися до цього багаття смерті. І ще одне пряме враження від розрахунку «Помста» прямо під ноги. Хтось встиг раніше, і Project Spike летить шукати наступну ціль. Подивіться, як чітко видно теплову сигнатуру в тепловізійний F P V-дрон «Kamikaze». Панта не має жодного шансу сховатися. Якось так, друзі, хочеться сказати, що е, знову не вийшло в Івана прийти, і ще одне тіло десь там лежить. Але в нашому випадку дуже багато Іванів лежить, відпочиваючи на українській землі, яку їм доведеться тепер удобрювати. Сподіваюся, вам, друзі, сподобалося. Нам дуже сподобалося, тому що цей чудовий день і ця чудова ніч ще трохи наблизила перемогу української зброї. Ще раз нагадую про те, що ви можете активно долучитися до всіх цих подій, задонативши на пікапи та комплекси радіоелектронної боротьби за посиланням в описі до відео, стати нашими патронами на Патреоні, спонсорами на Ютубі. Друзі, повірте, для нас це важливо, і цим самим ви підтримуєте те, що відбувається на цьому відео. Друзі, дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Ще раз повторю, разом ми обов'язково переможемо. Перемога буде спільною. Слава Україні!